Доброго дня, вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас на ремонті знову ще один інвертор Sako фірми Sunon Pro. Модель на 5,5 кВт. Заявлена несправність. Був поганий контакт фази на вході в будинок. Ну і відповідно там все погоріло, згоріло все. Спробуємо зремонтувати хоч щось. Так, ну так як в цьому інверторі згоріло все, то почнемо з процесора. Визначимо, чи він в робочому стані, чи в неробочому стані. Так, ну що, подав живлення, а дисплейчик просто світить. Але при цьому процесор не гріється. Процесор не гріється, нагріву немає. Цікаво, що ж далі. А зараз візьму, підключу платку туди і спробую запустити типу штатну, чи, можливо, цей шлейфик на МППТшку впливає. Так, підключив живлення. 48,4. І маємо от таку от ситуацію. Блимає дисплей і вимикається. При цьому вентилятори шмирхаються трошки. Ну, зрозуміло, що йде просадка по напрузі. Ну, я підключаю через лампочку. Ну, то таке. Зараз що потрібно? Вставити сюди. Вставити в телефон тепловізор, подивитися, що ж гріється. А ось і винуватці. Це в них вся причина, проблема і несправність. Ух. Так, ось очки дивимось, тут у нас кнопочка. Тут така цікава штуковина. Оп, і видно, дорожка нагрівається. Ага, дорожка нагрівається куди? Сюди, до трансформатора, до дежуру, до ТГР, який розв'язує живлення. Там аж прям такий жирненький. То що тоді? Знімаю плату, випаюю діодика, щоб запустити без трансформатора, і пробую запустити, нам головне запустити процесор. Бо, наскільки знаю, він може не запускатись без МППТшки. А подивіться, як смачно піджарився трансформатор, а? Гарненький такий. Так, випаяв трансформатор. І зараз спробую запустити, подивимось.
Ага. Реакції жодної, щось не приконтачив. А взагалі-то кажуть, треба кнопочку натиснути для того, щоб живлення пішло. Ще одна спроба. О, пищить. Пищить, світиться, кльоцає, там щось робиться. Ну, БП то понятно. Розпочинаємо процес розбирання трансформатора. Так, у нас тут готово. Ой, це не то. Наше готується тут. Так, розмотав ТГРчик, ось такі от у нього параметри. Помітив 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 контактів. Із них 4 обмотки. Перша, сама верхня обмотка, та, що була зверху, 36 витків. Восьма начало, дев'ята кінець. Друга обмотка 21 виток, п'ята начало, четверта кінець, третя 36 витків, друга начало, перша кінець. І остання теж 36 витків, сьома початок, ні, шоста початок, сьома кінець. Ну, так. Перша обмоточка пішла, процес рухається. Процес добігає до кінця потихеньку. Так, домотав трансформатор. Ось так от у нього ножки виглядають. Для візуальності домалював. Єдине, що намотав не 36 витків, а 33. Ну, в один ряд влізло 33. І тут не 21, а 20 витків. Тобто вирішив на 3 виточка тут скинути і тут на виток скинув. Точніше, скинув на 3 витка тут, скинув тут на 3 і тут на 3, а тут на 1. Так, а перед тим, як впаяти трансформатор, хочу пропаяти резистори по зворотньому зв'язку. Так як я знайшов, ну, ви всі бачили там цю от штуку. Це з конденсатора і з того конденсатора, що на платі МППТ, він замінювався. Тому зворотній зв'язок пропаяю. Пропаяю якісь, можливо, підозрілі місця будуть десь. Передивлюся і впаюю трансформатор. Тут тільки невеличка оказія вийшла. Одна ніжка відломилася, я її вирішив не ліпити туди, а просто кинути перемичку із центрального третього незадіяного виводу, отаку от перемичечку і на крайній. Ну, а саме от так от кинув перемичку звідси сюди прямо на діод. Так, відмив теплоінтерфейс. Часто його буває забувають відмити, почистити, а справа в тому, що ми ж сюди ложимо плату, якби контакти, якісь там кусочки чогось металеві попали, там бруду, воно все ж буде проводити.
Так почистив, тепер душа спокійна. Так, щось не пішло, от я пробую запустити. Короткочасно засвічується і вирубається. Зараз подивимось тепловізором. Так, гріється там же ж. Але ще й трошки нижче, отут щось гріється. Так, це у нас там що? А там же ж і гріється, да. І гріється тут. Це у нас якийсь конденсатор. А що це він гріється? Цікаво. А, можливо, коротке на платі МППТ, оптопара в короткому, як варіант. Ну, так і є. Тут у нас дзвоник. Отже, ну, чи оптопара, чи обв'язочка закоротила, і, відповідно, перевантажився трансформатор і вийшов з ладу. Ну що ж, померла оптопара 3120, закоротила по живленню. Транзюки МППТшні, начебто ціленькі, але їх все одно потрібно перевіряти. Я перевірив обв'язочку, там все нормально, резистори 47 Ом теж цілі, 10-омники, діодики, ніде нічого не коротить. Так, замінив. 3120 в мене була ще старенька із того часу, коли я титани ремонтував. Звичайно, можна було б теоретично відразу знайти, ну, теоретично можна було б відразу знайти коротке замикання 3120, замінити, і воно б, можливо, б запустилося і пропрацювало б певний час, і потім би догорів трансформатор уже. Ну, а в такому випадку, як бачимо, після перемотки воно стало трошки запускатись короткочасно, хоча до перемотки воно взагалі вже не стартувало. От. Але основною причиною була ось ця А3120. Ну, як була? В принципі, то ще не кінець, а можливо, все буде добре. Так, запустилося. Ага, кльоцнуло. Ну, дев'ята помилочка. Відповідно, ще є якась несправність. Несправність називається «я забув ось цей роз'ємчик вставити в оце от гніздо». Ще одна спроба. Кльоц. Дев'ята помилочка. Роз'ємчик я вже вставив. Так, невже ніхто не помітив, що я не вставив ще й мінус і плюс силовий? Ну, то це капець. Оце забудькуватість. Так, ну вже наче все повстромлював. Тут колодочки всі. Цей роз'ємчик.
О, ще разок. Подеренчали мухи з вікон. Кльоц. Мовчить. Ау, загуділо. Фу. О, хай собі гарчить, пердить. Подивимось, чи довго воно пропрацюється. До речі, цікава особливість в цих інверторах, от в цьому другому інверторі, що спочатку, коли вмикається, він спочатку типу гарчить, а потім гуркіт, гаркіт цей потихеньку стихає, і коли прогріється, то тоді вже його не чути. А ще мені подобаються сенсорні піпки і ядовитий екранчик. Який же ж він ядовитий? Фу. О, до речі, прошивочка 2010, а в мене десь на ноутбуку і була 2010. Можливо, то навіть і вона, як варіант. Не прошивка, а саме оновлення. От зараз він трошки продеренчався, десь хвилин 5, мабуть. Можливо, 3-5 хвилин. Я вже гуркіту на слух не чую. Можливо, на телефон чути, а всякі там електромагнітні випромінювання, телефон все-таки чутливий. А я не чую вже. Ну, залишу його на жорстокий режим в холостому до першої продувки вентиляторів. Буду чекати, коли він почне продувати. Так, дочекався, вімкнулись вентилятори, інвертор не згорів. Ну, можна зараз охолоне трошки, продується і можна буде потестувати вже нормально. А в багатьох інверторів тут є така от щілинка, то я її заклею зараз скотчем. Так, це у нас робота від акумулятора вже. Зараз підключимо дуйчичок. Перша, друга. Пішло. Подивимось на споживання. Щось нічого не показує. Ага, в цій стороні 15. Да, набирає свій кіловатик. Ну, потестуємо, розряжу батарейку. От дав йому 240 вольт, стало кіло 230. Оце шпарить дуйчаха. Ну от, приблизно на 1 вольт розрядився акумулятор і вімкнулись вентилятори на охолодження. Так, ну що, я скинув напругу 1,19, 1,2 кВт, 48 вольт батарейка. Можна кидати вже на зарядочку. Так, а тепер спробуємо зарядочку. Ага, чомусь не заряджає, кинуло байпас. О, пішла зарядка. Де там ті ампери? 13, 14, в меню виставлено 20.
Пішла зарядка. Вентилятори вімкнулися. Ну, якби й норм. Так, ну що, спробував без акумулятора, акумулятор ось відключив. Ну, від сонечка запустилось, на виході є напруга. Зараз дам невеличке навантаження. Так, вімкнув дуйчик. Ну, на навантаження працює. Дякую всім, хто переглянув відео, кому сподобалось, вподобайку, у кого залишились питання, коментарчик. Всім дякую, всім пока.